Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Дипломатія початку контрнаступу». Збройні сили України, ймовірно, успішно створюють умови для основного удару, попри повільніше, ніж очікувалося, темп українського контрнаступу. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Одночасно з цим ми можемо спостерігати активізацію дій на міжнародній арені. Візит до Києва представників африканського континенту, зустрічі між представниками США і Китаю. Традиційно в цей час, я нагадаю, ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я нагадаю, що це Максим Прихненко. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Я також нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Він так називається. І отже, до першого питання. Минулими вихідними на зустрічі з африканськими лідерами Путін заявив, що повномасштабна війна з Україною, розпочата Росією майже півтора року тому, досі триває тільки з вини Києва. На підтвердження своїх слів він продемонстрував гостям якісь документи, нібито підписані українською владою минулої весни після переговорів у Стамбулі, а потім звинуватив Київ у зриві мирних домовленостей. Ми пам'ятаємо, що у Стамбулі дійсно були якісь там, скажімо, перемовини, але після Бучі їх, наскільки я пам'ятаю, взагалі скасували і сказали, що повертатися до переговорів не будуть. Чи вдалося розібратися, власне, якими папірцями він знову, Путін, намагається вимолити для себе переговори? І чому вони так для нього необхідні?
Ох, <clears throat> це дійсно таке цікава подія останнього тижня, тому що воно б начебто пройшло мимо, якби він не сказав одне важливе слово «парафувати». Значить, я пояснюю. В дипломатичній практиці, в міжнародному праві цим терміном визначається, умовно кажучи, проставлення візи на документі, який вже на даний момент готовий для підпису. І от коли сторони, тобто підготували певний проєкт драфт документу, всі там позиції узгодили, і після цього там відповідальні особи, вони на кожній сторінці ставлять підпис свій, який якраз означає те, що більше ніяких змін до цього документу вноситися не можна, і лише після цього його передають на підпис вже офіційний там особам, які вповноважені це підписувати.
Угу. Угу.
І от, власне, в цьому якраз от в цій процедурі і полягає такий пікантний момент цієї ситуації. Тому що якби він не сказав що сторінки були парафовані, то а просто потряс цими листочками, то проблем би ніяких не було. Ну, я думаю, що вже всі побачили про те, що в ЗМІ, точніше показали, те, що це була певна там якийсь текст, який був пов'язаний із угодою про повний нейтралітет та обмеження нашої держави кількості озброєння, кількості кількісного складу армії і оці всі речі. А наскільки я знаю, то на рівні Офісу президента сказали, що це повна маячня і ніхто нічого, ну, тобто те, що вони знову там тероризують нашу державу, те, що вони використовують маніпуляційні техніки і так далі. Значить, дивіться, в мене є гіпотеза стосовно цього, вона трошки попахує зрадою, але от історія наступна. Я можу допустити те, що дійсно були якісь домовленості стосовно нейтрального статусу досягнуті нашої держави, бо я коли
Нейтрального статусу мається на увазі щодо невступу в НАТО.
Да. Я подивився просто там виступи офіційних осіб того періоду, якраз коли відбувалися оці перший, другий, третій раунд перемовин, які були там от в Білорусі, і потім, коли вони поїхали до Турції. І тоді активно, ну не те, що просувався цей наратив, а активно обговорювався цей наратив. І, в принципі, я допускаю, що, можливо, якийсь черновік такої угоди і було підготовлено. Но ключова ж тут історія в тому, що тоді було заявлено ключові позиції. Це те, що вивід повний військ з територій нашої держави станом на 91 рік, це виплата репарацій і оці всі речі. І, судячи з усього, оця угода, можливо, могла була бути, але після того, як була підписані оці угоди про репарації, про вивід військ. І я думаю, через те, що Росія якраз не погодилась цього робити, то, можливо, і залишився якийсь такий черновік оцього документу про нейтралітет, але в ньому вже не було сенсу, тому що вони не пішли на наші вимоги. І вже після цього було зроблено заяву про те, що із Путіним ніяких перемовин бути не може якраз через це. Через те, що він хотів залишити за собою оці території. Тому, як то кажуть, не треба вестися на цю історію. Судячи з усього, там зради як такої немає. І дійсно, наші, можливо, ну, були, скоріше за все, такі розмови, але через те, що російська сторона не пішла на наші умови, не, ну, ми, ну, скажімо так, ми маємо цю ситуацію, коли вже півтора роки йдеться війна. Так що це не Київ винен, а Москва винна в цьому.
Президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса і керівники ще чотирьох інших країн Африки перебували в Україні 16 червня під час ракетного обстрілу. За повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, в небі біля Києва збили на той момент 6 аеробалістичних ракет «Кінжал», 6 крилатих ракет «Калібр» і 2 розвідувальних безпілотники. Африканські лідери, які перебували з візитом у Києві, нібито не чули сигналу повітряної тривоги і вибухів у місті під час чергової атаки росіян.
Про це написав у Твіттер речник президента ПАР Вінсент Магвен. Чому саме таку позицію зайняли лідери африканських держав і чи буде для України користь від їх посередництва?
Дивіться, Росії дуже необхідні переговори, тому що під час переговорів, як ми пам'ятаємо, активні бойові дії повинні зменшуватися. Ми зараз вже бачимо про те, що не дивлячись там на певні затримки, різні оцінки, але в цілому наш Генштаб вже акцентував там певні плюси в контрнаступі, який відбувається. А відповідно,
Не тільки наш Генштаб, а й російська сторона, до речі.
ну да, вони своїми оцими конвульсіями, як звичайно. Ну, коротше, важливо наступне. Важливо те, що росіянам ці перемовини потрібні. А для того, щоб не бути в ізоляції, ці наративи повинні хтось просувати. І от африканська сторона, з одного боку, тому що вона зацікавлена в продовольстві, тому що зерно з одного боку, а з іншого боку, тому що гроші спонсора треба відробляти, а ми пам'ятаємо те, що росіяни виступають в тому числі у якості інвесторів на африканський континент. Скоріше за все, африканська сторона погодилась виступити у якості отакого посередника, який буде просувати оці наративи «міру мір», всім мир, не треба воювати, всі повинні жити дружно, і оці всі речі. А чому вони зробили такі заяви? Чому вони зробили такі заяви, що вони, типа, не чули повітряної тривоги? Тому що якщо б вони визнали, що під час їх присутності на території Києва відбувся обстріл з російської сторони, то як би вони тоді могли просувати цей наратив? Тому що виходить так, що російська сторона обстрілює власних, типа, парламентарів, які є. Оцей крок, який вони зробили, свідчить про наступне. Вони ж, логіка яка? Типу, ну ми ж не бачили, хто вмикав цю сирену, звуки вибухів ми наче не чули. Тобто, ну, можливо, це була якась завідома провокація, можливо, це були якісь от там, можливо, хтось на кнопки, наприклад, заснув, яка вмикає повітряну тривогу. І, відповідно, типу, вони зіслалися на те, що вони не мали прямих доказів цієї історії. І, звісно, для нас це мінус, і наш президент на прес-конференції, там було прям видно, як він стримувався, щоб не сказати нічого недипломатичного на користь, точніше, в бік африканської сторони. Тому це дійсно проблема нашої дипломатії. Ми вже про неї говорили ще вже давно, ще коли обговорювали перші резолюції по цій справі. А це виклик для нашої дипломатії. Нам треба чітко розуміти те, що, судячи з усього, африканська сторона, вона буде просувати російський наратив. Вони не є нам прям союзниками в цій стороні, в цій царині, але з ними треба працювати, тому що вони це голоси в Організації Об'єднаних Націй, і вони це якраз от такий, ну, подушка підтримки так чи інакше для Росії. Тому, да, це для нас є проблема, але тут є з чим працювати, тому що вони не зайняли категоричної позиції.
Держсекретар США Ентоні Блінкен 18 червня прибув із офіційним візитом до Китаю. Перед візитом Блінкен назвав однією з основних цілей поїздки до Пекіна встановлення відкритого і розширеного діалогу з китайськими офіційними особами. На зустрічі з китайськими високопосадовцями, зокрема, йшлося про війну Росії проти України. Через день після візиту президент США Джо Байден назвав свого китайського колегу Сі Цзіньпіня диктатором, коли розповідав про реакцію Сі на збитий на початку року над США китайський розвідувальний зонд. Власне, в чому полягає, скажімо, цінність цього візиту і чим обумовлена така риторика американського президента?
Дивіться, Сполучені Штати Америки і Китай – це станом на сьогодні дві найбільш впливові держави на міжнародній арені. І в тому числі вони визначають порядок денний, який відбувається. На даний момент ці держави перебували, ну, якщо проводити аналогію там, типа, на такому підході до холодної війни, тобто до прямої конфронтації, тому що американці, наприклад, визначили Китай як стратегічного конкурента, відповідні заяви було зроблено і китайською стороною, там велика кількість торгівельних воєн і так далі. І це все ще й приправлено питанням Тайваню. А нещодавно ще й сплило питання Куби, тому що в американських ЗМІ почали публікувати тексти про те, що Куба починає співробітництво із Китаєм у військовій сфері, і те, що вони там підписали якусь угоду на створення якогось центру інформаційно, що-то там військово-аналітичного. Ну, в чому проблема? Проблема в тому, що Куба – це 180, якщо я не помиляюсь, кілометрів до Флориди, до узбережжя Сполучених Штатів Америки. Нащо американцям під боком мати Китай ще й у вигляді отакого військового якоїсь розвідувальної історії? І, відповідно, це все воно вже давно потребувало цієї зустрічі. Тому що заяви, які були зроблені, наприклад, про те, що вони не хочуть холодної війни, вони не хочуть конфронтації, це все ж таки означає те, що відносини, які відбуваються, вони будуть відбуватися як мінімум без використання зброї, тобто дипломатичними, економічними засобами, а це, як то кажуть, ну, краще, аніж військовий компонент, така конфронтація. І в межах цієї конфронтації все ж таки можна йти на поступки, домовлятися і так далі. Тому в цьому полягає цінність цього візиту. Стосовно заяв президента Байдена, вони також є цілком логічними з точки зору американців, тому що Китай ніхто другом і не називає. Вони розбудовують свою складну систему відносин, і логіка була така, що Сі Цзіньпін, він Отрицав отой факт того, що той зонд, який збили китайці, точніше американці, він був китайський, а Байден сказав, що там було декілька вагонів китайського шпигунського обладнання. І виходячи з цього, він говорить, що взагалі як диктатор міг не знати, що відбувається на його території. Тобто заяви Байдена в даному контексті є цілком логічними, але я не думаю, що вони прям надалі перекреслять собою результати цього візиту. Тому це важливо, і важливо, щоб знову ж таки Байден і Сі Цзіньпін наступним кроком зустрілися разом для того, тому що саме на них будуть триматися подалі оцей крихкий баланс взаємовідносин між цими державами, а відповідно і безпековий баланс в світі. Але знову ж таки, це не означає те, що сучасний світ є біполярним. Просто Китай і США є такими одними з найбільш потужних держав, і відповідно вони мають можливість визначати порядок денний. І якщо між ними буде пряма конфронтація, то світ поділиться, умовно кажучи, і ще більше буде питань, да, як от з війною Росії проти України, так і в контексті ще й цього протистояння це буде додаткова проблема.
Угорське керівництво повинно пояснити <clears throat> свою участь у звільненні українських військовополонених, яких утримувала російська сторона, а також те, яким чином вони опинились на території Угорщини. Про це заявив речник ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Петер Стано. Так, віце-прем'єр Угорщини з церковних справ Жолт Шем'єн підтвердив, що Росія передала до Угорщини 11 військовополонених закарпатських угорців. Раніше про це заявляла Російська православна церква. В чому логіка дій Росії та Угорщини, яку провокацію вони готують?
Дивіться, насправді це питання і просте, і складне. Просте воно тому, що тут все зрозуміло, те, що Росія за допомогою Угорщини точніше, Росія Угорщини надає перше додатковий важіль впливу на певні процеси, наприклад, в рамках санкційних пакетів, які будуть прийматися. Це перший момент. А другий момент, який є таким дуже критичним, це я зараз не буду, знову ж таки, пов'язувати це глобально, але мені чомусь здається, що може вийти так, що Угорщина руками оцих от наших військовополонених, зараз вони їх опрацюють, наприклад, таким чином, що вони почнуть розповідати, що вони вмирали ні за що, наприклад. І таким чином вони наново актуалізують оцю питання нашого Закарпаття, коли згадуєте те, що Угорщина вже роздавала там колись свої паспорти і так далі. Тобто таким чином вони будуть намагатися розхитувати ситуацію ще й з цього боку. І другий важливий момент, те, що тут важливо те, що от там уповноважений з питань церкви, Бо офіційна позиція Угорщини така, що ми тут ні до чого, це відбулося на рівні от саме церков.
Угу.
І оце якраз оце питання, яке незрозуміло для мене поки в цій війні, тому що інформації мало, яким чином безпосередньо церкви, ну, долучаються до цього, але як я розумію, тобто це знову ж таки додатковий важіль впливу, коли духовенство буде спілкуватися з іншим духовенством на предмет того, щоб там, наприклад, наша сторона впливала по своїх каналах на там посадових осіб, які приймають рішення для того, щоб от давайте виміняємо наших хлопців на, наприклад, якісь поступки. Тобто це така складна система взаємопов'язувань, да, от є в теорії переговорів отака взаємопов'язка, коли ви берете дві проблематики, зв'язуєте їх воєдино і потім однією жертвуєте для того, щоб отримати якусь іншу. І отут многоходовочка може бути така. Це з одного боку оці якраз переговорні позиції, про які я сказав, і додатковий важіль впливу, а з іншого боку вони зараз можуть таким чином спробувати почати вкидувати оцей там наратив, який до цього просувався в Угорщині, на Закарпатті угорський, стосовно того, що треба, щоб ця частина там відійшла від Угорщини, і розхитувати ще й ситуації на заході нашої держави. Тому це дуже велика проблема, і я сподіваюся, що наш уряд відреагує на неї так, як слід.
1,5 хвилини залишається до завершення ефіру. Основне питання, одне з основних, посол України при Північно-Атлантичному альянсі Наталя Галібаренко вважає, що Вільнюський саміт НАТО має запропонувати певне зобов'язання або гарантію майбутнього членства для Києва. За словами Галібаренко, Україна на саміті Альянсу хоче отримати якісь запрошення або принаймні зобов'язання розглянути часові рамки і модальності нашого членства в НАТО. До цього саміту залишилось зовсім трошки часу. Чи можемо ми вже дати більш-менш точний прогноз щодо українського питання у межах цього саміту?
Можемо, вступу України до НАТО не відбудеться, ПДЧ Україні нове ніхто не дасть, я думаю, тому що вже пролунали чіткі заяви стосовно того, що допоки йде ця війна, то про членство України в НАТО йти не може, і це зрозуміло, бо я нагадую, стаття 5, напад на одну державу НАТО, напад на всі. Але зараз наша дипломатія цих заяв, ми бачимо, те, що вони працюють над тим, щоб ми отримали чіткі межі. Наприклад, після закінчення війни НАТО одразу додає план дій членства, і там він розрахований на півроку, і за результатами півроку ми вступаємо в НАТО або щось таке. Тобто зараз наша дипломатія працює над цими гарантіями того, щоб по закінченню війни альянс від нас не відхрестився, а запевнив в тому, що ми будемо частиною цього альянсу, і окреслив конкретну процедуру і конкретні терміни.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі. Ну і нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили з нашим традиційним гостем щочетверга о 10:10. Це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. І ми говорили на тему дипломатія початку контрнаступу. У студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.